Проте Харків зараз опинився в цікавій ситуації, пікантній, можна сказати, там Ольга Айвазовська пояснила, що до чого, і от, власне, на цьому буде ґрунтуватися питання.
Та розповіла, яким чином перевибори можуть відбутися. Та.
Про Харків та Геннадія Кернеса. Закон про місцеве самоврядування визначає, що у разі звільнення з посади міського голови у зв'язку з достроковим припиненням його повноважень або смерті, функції міського голови здійснює секретар відповідної міської ради. І от оголошення позачергових виборів – питання, яке лежить у площині відповідальності парламенту, тому може бути розглянуте в часі та на роки, що демонструвала неодноразову практику. Вона зауважує дійсно, що там хоч і визначені терміни, але Рада може їх порушити.
Ну, це так було в Луцьку, в Полтаві, ну, купа прикладів насправді.
Ну, в Полтаві мер не помер. Але затягування процесу може бути у зв'язку з, перше, затримкою передачі та отримання місцевою радою офіційного свідоцтва про смерть. Друге, неприйняття радою рішення про припинення повноважень міського голови у зв'язку зі смертю. В наших умовах це можливо. Він може бути Цой живий, ну, Кернес теж. Чому? Це. Невчасне прийняття рішення за 60 днів до останньої неділі березня 2021 року Верховної Ради України про призначення позачергових виборів. Ну, окрім іншого, 15-денний термін локальна місцева влада, тобто секретар Ради має передати звернення до Верховної Ради.
Звернення до Верховної Ради, та.
Хто дотримується яких термінів, мені невідомо. Проте, про що говорять в Харкові, чи планують, чи ти щось чув, що планують дострокові вибори, чи зміниться ландшафт? У мене три питання одночасно.
<clears throat> Ну, ландшафт зміниться однозначно, і він почав змінюватись ще до того, коли Кернес помер. Це було очевидно там ще місяць тому, коли в міськраді почали планувати, як працювати без Геннадія Кернеса і проводити першу сесію міськради. І, власне, на першій сесії він присутній не був, звісно. Від нього надали електронний лист з електронним підписом, там, де він сказав, кого він висуває на посаду там секретаря міськради і так далі. І, в принципі, там на попередня міськрада підготувала площу для того, щоб всі сесії могли проводити без Кернеса. Щодо того, чи будуть перевибори чи ні, звісно, поки що невідомо, але нинішньому складу, наскільки я думаю, їм невигідно проводити перевибори. Є варіант, що вони використають якраз цю схему, коли там 5 років буде керувати там секретар міськради, І перевибори не будуть там призначати. Тому я думаю, що це найвірогідніша можливість.
Що в Харкові вибори дострокові не відбудуться, хоча там же є пікантна ситуація цікава, яка мала місце, коли висунувся Добкін, а потім знявся.
А потім знявся.
Ну, тобто я розумію, що це не дуже камільфо, ніби, ну, типу, підсижує чи що, ну, в прямому сенсі, ну, не підлежує. Та, і от знявся, і, тобто, все одно ж є зацікавлені, правильно? А як харків'яни проголосували, знаючи про проблеми зі здоров'ям?
Ну, я думаю, що вони сподівалися на те, що Геннадій Кернес повернеться і буде і далі керувати містом. До того ж, говорити про те, що харків'яни проголосували, не зовсім доречно, тому що у нас була досить низька явка у Харкові, і проголосувало з там міста, де живе 1,5 мільйони людей, проголосувало, наскільки я пам'ятаю, я можу помилятись, десь там 180 тисяч і так далі. Тому не всі харків'яни далеко обрали і мера, і міськраду. Десь там, наскільки я пам'ятаю, ну, дуже низька, десь близько 20% була явка.
Ну, знаєш, це нарікати на явку, вона була такою, яка є. Обрала та кількість харків'ян, які проголосували. І тут ти нічого зробити не можеш, оскільки це відповідає чинному законодавству. Але якщо повертатися до питання про ландшафт і Добкіна. Де, власне, Добкін? Наскільки його вага в Харкові відчутна, суттєва, відсутня?
Вона є взагалі.
Може, він вийшов в відкритий космос у невагомість, я не знаю. Хто там може змагатися за місце міського голови, за впливи? І як і про ландшафт, все ж таки, ось це от є складовою, ландшафт локальний.
<clears throat> Ну, після того, як Михайло Маркович не пройшов до парламенту, до нинішнього скликання парламенту, він трохи відійшов від справ і там тривалий час не займався політикою. Потім він заявив про своє балотування і навіть подав документи, але, як він сказав, що він поговорив з близькими Геннадія Кернеса і вирішив не зняти свою кандидатуру і не брати участь в виборах. Він казав, що він робив це задля того, щоб підстрахувати Кернеса, якщо він не встигне повернутися до Харкова. Я думаю, що Добкін досить популярний серед серед харків'ян, і він, звісно, не досягне результатів Кернеса, він менш популярний, але він має шанси на те, щоб поборотися за крісло, якщо він захоче, якщо перевибори будуть. І, звісно ж, не можна забувати про давнього супротивника Геннадія Кернеса, Олександра Фельдмана. Він зараз нардеп, це він володіє ринком Барабашово, і в нього є давній конфлікт з Кернесом щодо ринку Барабашово, через який там планували пробивати дорогу, і, можливо, він, якщо будуть перевибори, він також візьме участь. І він, до речі, наскільки я пам'ятаю, на цих місцевих виборах зайняв друге місце після, власне, Кернеса. Тому мені здається, що основна битва буде між цими людьми, якщо вони, звісно, захочуть балотуватись. І потім будуть ще якісь умовно демократичні кандидати.
Ну що, ну я не розумію такого визначення умовно демократичний кандидат, от чесно. Вибач, даруй, але правда не розумію.
Ну, дивись, я тоді трохи більше...
Чекай, Фельдман зараз де? ОПЗЖ чи Опоблок?
Так.
Ну, ОПЗЖ. Він був в «Батьківщині». Ну, от тобі демократ в його сутності.
Ну, я зараз трохи окреслю цих людей. Це там блок людей, які підтримували Євромайдан в свій час, людей, які не заперечують російську агресію проти України. І, в принципі, якщо говорити простою мовою, вони об'єднують такий патріотичний електорат. Їх на цих виборах було дуже багато в Харкові, їх було там десь 5 кандидатів, наскільки я пам'ятаю, і вони, в принципі, якогось великого результату не досягли.
Так я це маю на увазі просто реалістично дивитися на стан речей, тому що, я так розумію, секретарем міської ради став Терехов,
Терехов, так.
Ігор Терехов.
якого планували зробити очільником обласної державної адміністрації. Ну, тобто, от такий от розклад, який ставить все на свої місця. Єдине, що коли ти сказав, що Добкін сказав, що він хотів підстрахувати Кернеса, звучить особливо в харківській конотації, скажімо, або в харківській історії, це все одно, щоб говорили, ну, знаєте, я хотів Кушнарьова підстрахувати, тому що після смерті Кушнарьова тут треба знати харківські розклади, як вони докорінно змінилися, і ті, хто мав би його підстрахувати, в усіляких журналістських розслідуваннях виявляються підозрілими в навмисному вбивстві самими журналістами. Так що тут, знаєш, підстрахувати тут Краще звертатися в страхову компанію, ніж до своїх поплічників політичних, які більше схожі на гієни шакалів, які лежать і чекають, коли Акела промахнувся. Ну тут Акела не промахнувся, а всі інші нікуди не поділися насправді, і там є що ділити, якщо говорити, тому що я не скажу новину про мафіозне керування мільйонниками в Україні, яке традиційно склалося на, скажімо, на Сході, на півдні, в центрі подекуди України.
Очевидно.
Так що, та й таке.
Так, маємо відпустити. Так.
Ти знаєш, я тобі скажу, що я думаю, що великого якогось перерозподілу очевидного, який ми зможемо побачити, не буде. Я думаю, що багато що вже поділили там за місяць до цього.
Угу.
І далі все буде залишатись, ну, як звичайні громадяни цього не побачать. Можливо, буде кілька нових гучних вбивств, і на цьому все, я думаю, завершиться.
Так, як про звичайні речі сказав Вітя, ну, може.
Звучить. Ну так, можливо, а може і не буде.
Перспектива чудова.
Так, дякуємо тобі за надану інформацію. Ми з відстані стежимо, вам там спокою, добра і злагоди в ці непрості 3 дні.
Дякую.
Так, Віктор Пічугін був з нами на зв'язку з Харкова.
Так.